Боже, як же це потім все довго відмивати. Давайте поглянемо, що у нас під коркою. Знімаємо корпус. До речі, як вияснилось, все було не так та й погано. Щоб повністю привести її до ладу, я потратив, напевно, хвилин п'ять-десять. І використовував я для цього, зараз покажу, використовував я для цього ось такі кісточки. п'ять-десять хвилин і машинка майже чиста. Повністю її не витирав, не вимивав, тому що на цій машинці ми зараз катаємось майже кожного дня. Ну, якщо точно, приблизно через день. Ось такі у нас, до речі, машинки на радіокеруванні, які ви, які ви у нас можете придбати. H дев'ять вісім нуль три з максимальною швидкістю до дев'яноста кілометрів на годину, можна збільшити до ста, M G X дванадцять двісті дванадцять, вісім тисяч п'ятсот гривень, ця в повній, повній комплектації дванадцять тисяч чотириста. H G триста шістнадцять Max, в наявності будуть через декілька тижнів, вартість чотири тисячі чотириста гривень. H B R D, ось така красуня, тридцять п'ять сантиметрів довжина і вартість п'ять тисяч чотириста гривень. Arma Feloni, машинка з максимальною швидкістю до ста сорока кілометрів на годину, це моя власна, і її вартість двадцять три тисячі гривень без акумуляторів. І, можливо, будемо скоро продавати ось цього звіря, це моя власна Arma Kraton вісім ес. Будемо також робити дві комплектації. Ось таке невелике порівняння з H G триста шістнадцять Pro за три тисячі чотириста гривень. Можливо, навіть будемо скоро продавати і ось цю. Без акумуляторів та разом з ними. Будемо робити дві комплектації.